Усім привіт, мої дорогі! Я дуже рада вас усіх бачити. Мені дуже приємно читати усі ваші коментарі. Сьогодні нам у редакцію надійшов новий лист. Хочу вам його зараз зачитати. І якщо він вам сподобається, то, будь ласка, залишайте свої вподобання та свої коментарі. Якщо вам не важко, то підписуйтесь на нашу сторіночку для того, щоб не втратити цікаві історії життя людей. Спочатку Наталка не сподобалася Вірі Степанівні. Вона якась занадто проста. Чомусь їй уявлялося, що в її Михайла буде інша обраниця, довгонога і витончена красуня, під стать йому. Але він привів Наталку. А потім вона ще дізналася, що Наталка має маленького сина, що дуже здивувало Віру Степанівну. «Михайле, що ж ти робиш?» – казала Віра Степанівна своєму синові. «Ти молодий, ще й не знаєш, що таке чужа дитина. Жодної романтики не буде, а відразу побут, повзунки, суміші і таке інше. Тебе дратуватиме, що це не твій рідний син, а якогось чужого чоловіка. А тобі ще його виховувати треба, гроші вкладати». «Мамо, які повзунки та які суміші? Йому вже 5-й рік. Він у садок ходить, та й взагалі він хороший хлопець, треба тебе з ним познайомити, щоб ти розтанула». «Ось ще», – пирхнула Віра Степанівна, – «навіть не думай цього робити, я не прийму. Одружуйся на вільній дівчині і почніть життя з білого листа». «Так я і з Наталкою почну життя з білого листа», – відповів Михайло. «Андрійко нам не завадить, він навіть свого батька не знає. Наталю покинув її хлопець, коли дізнався про вагітність». «О, то вона ще й нагуляла», – обурилася Віра Степанівна. «Гарна невістка». «Дивно. А як тітка Рая, твоя сестра, народила без чоловіка? То ти інше говорила, лаяла її чоловіка, який її покинув. Що ж ти така дволика?» «Так це інше», – пробурчала Віра Степанівна. «Ти тільки не одружуйся, ну, з цією». «Мамо, ми вже все вирішили», – сказав Михайло. «Знімемо поки квартиру, одружуємося, потім візьмемо іпотеку. Андрійка я усиновляю, у нього все одно ніякого тата немає, а він навіть чимось схожий на мене. Він вже мене навіть татом називає». «Ех, закрутила тебе ця дівка», – застогнала Віра Степанівна. «Ну, дивись, пошкодуєш, а цю дитину не всиновлюй, бо будеш ще платити аліменти. І сюди мені його не приводь. Ти мене чув?» Але Михайло не почув, він все-таки привів. За півгодини до приходу Віра Степанівна посковзнулась, нічого серйозного, але треба було відлежатися. Вони прийшли удвох – Михайло та Андрійко.
Лежачи на дивані, Віра Степанівна гнівно блиснула очима на сина, мовляв, я ж просила дитину не приводити, але Михайло ніби цього не помітив. Сказав, що Наталка на роботі, а вони тут з Андрійком повз них проходили. «А що ти це лежиш?» – запитав Михайло. «З ногою щось? Є якась мазь? Я зараз збігаю куплю. Андрійку, почекай тут, познайомся з бабусею». Андрійко сів на край крісла і зніяковіло посміхнувся жінці, яка на нього недовірливо дивилася. Він і справді був чарівною дитиною, якою можна тільки розчулюватися. Великі сині очі, довгі вії, акуратні рожеві губки, майже бантиком. «А ви моя бабуся?» – м'яко спитав Андрійко. Віра Степанівна знизила плечима і нічого не відповіла. «А де ваш дідусь?» «Нема дідуся». Віра Степанівна мимоволі посміхнулася, надто кумедним був цей малюк. «А у моєї другої бабусі є дідусь, але вони далеко живуть, я їх тільки по телефону бачив». Ну, все зрозуміло, подумала Віра Степанівна. Вирішила на мене хлопчика залишати, бо батьки Наталки далеко. Не дочекаєтесь. А вам не добре? З жалем спитав Андрійко. Може, треба вам якось допомогти? Зараз мені Михайло мазь принесе і стане краще. Андрійко зліз із крісла і пішов на кухню. Почувся звук води, що ллється. Віра Степанівна хотіла було підвестися, але не змогла. Через кілька секунд з'явився Андрійко з кухонним рушничком, в якому була трохи намочена серединка. «Хто тобі дозволяв самому лазити на кухні?» – суворо запитала Віра Степанівна. Андрійко здригнувся, розгубився і зніяковів від такого питання. Я просто хотів, хвилюючись, відповів він. Я просто хотів, щоб вам стало краще. Ось, якщо цим мокрим місцем прикласти до чола, то стане краще. Так мама татові робила, коли йому було недобре. Андрійко розгублено стояв посеред кімнати з рушником у руках і не знав, що робити. Боже мій, який дбайливий хлопчик, розчулено подумала Віра Степанівна. А я тільки налякала дитину. Він то тут до чого? Михайло навіть таким дбайливим у дитинстві не був. Тоді зрозуміло, Віра Степанівна м'яко посміхнулася. Ну, якщо допомагає, то давай прикладу, може, й легше стане. А давайте я вам допоможу. Я покажу, як правильно. Андрійко приклав рушник до лоба бабусі і при цьому зробив брівки будиночком. Явно дитина має співчуття. Він такий гарненький, ну справді, ну як тут не розтанути? Почали розмовляти, і Віра Степанівна помітила, який він не по роках розумний і ввічливий хлопчик. Прийшов син, переніс мазь, забрав Андрійка. Вірі дуже швидко стало краще. Напевно, рушник допоміг, жартома подумала Віра Степанівна.
І з того часу Віра Степанівна почала відчувати потребу у спілкуванні з Андрійком. І вона й сама не знала, чому ж виникла ця потреба. Ось подобався їй цей хлопчик. Ну, навіщо дивитися серіали або віддавати свій час на безглузде рукоділля, якщо можна його присвятити цьому хлопцеві, який з ніжністю називав її бабусею? Вона навіть була вдячна Наталці, яка народила Андрійка і зробила її життя світлішим. «Андрійко, а я за тобою», – говорила весь час Віра Степанівна, ледве переступаючи поріг квартири Михайла та Наталки. «Бабуся зарплату отримала, підемо її витрачати. Морозиво, каруселі, все, що ти захочеш». Наталка народила від Михайла доньку Аліну. Звичайно ж, Віра Степанівна була рада, але, як і раніше, забирала семирічного Андрійка, щоб батьки займалися немовлям. Зараз, коли внучці йде четвертий рік, бабуся, звичайно ж, забирає обох дітей на всякі розваги, але все ж таки більшу увагу приділяє, як завжди, своєму улюбленцю Андрійку. Дивно, кажуть подруги, усі нормальні бабусі рідним онукам усю увагу віддають, а ти більше до Андрійка тягнешся. На Алінку чого так обділяєш? Ну, прямо обділяю, я їх обох люблю, відповідає їм Віра Степанівна. Алінка хитра, вона своє візьме. До того ж велика капризулька, розпещена батьками. Ось не знаю, як це пояснити, але Андрійка я справді люблю більше за рідну онучку. Він такий, ну, мій-мій-мій. Як згадаю, як я на нього насварилася тоді через цей рушник, а він розгублено стояв посеред кімнати. І що на мене тоді найшло? Я така рада, що в мене є Андрійко, хлопчик мій рідний.